дванадцятого травня в рамках закриття другого пасхального фестивалю «Візерунки Великодня» в галереї «Соборна» відбулось нагородження переможців першого пасхального фестивалю дитячого кіно.
Запрошуємо на нашу сцену вельмишановне журі. Голова журі, директор Міжнародного фестивалю «Покров» протоієрей Олександр Акулов. Ваші оплески.
Голова Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоієрей Георгій Коваленко.
Відповідальний секретар Асоціації кіноосвіти та медіапедагогіки України, директор фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела» Зеленська Олена Віталіївна.
Член Союзу кінематографії України, доцент Інституту екранних мистецтв Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого Кривонос Ігор Васильович.
Керівник проекту «Фома» в Україні, керівник інформаційної служби телеканалу «Інтер» Антон Нікітін.
Отож, розпочнемо церемонію нагородження.
Надеюсь, что вот наш первый фестиваль «Детское кино» показал, что потенциал есть, что есть режиссеры, которые умеют делать детское кино, а без него нам детишек не воспитать. И, к сожалению, наш взгляд устремлен не в книгу, а в телевизор. Так тогда уж нужно, надо что-то сделать, чтобы в телевизоре они увидели что-то хорошее, если они книги перестали читать, но книги тоже читать надо. Поэтому э, поздравляем всех нас с этим большим праздником, эти пасхальные дни радостные. И надеемся, что на следующий год он, фестиваль будет международным. Из многих стран пришлют свои работы э, многие режиссеры. И, э, в общем-то, мы будем на, иметь больше интересных работ э, для, для того, чтобы детишки наши воспитывались на хорошем, добром э, и духовно-нравственном. Еще раз с праздником вас, дорогие друзья. Сейчас мы начнем вручение призов, которые мы вчера определили. И сейчас вы узнаете победителей, номинантов и призеров нашего кинофестиваля.
Диплом переможцю першого пасхального фестивалю дитячого кіно у номінації «Кращий дитячий ігровий фільм» нагороджується Артеменко Оксана Сергіївна. Фільм «Ваня». Ваші оплески. Диплом переможцю першого пасхального фестивалю дитячого кіно у номінації «Кращий дитячий ігровий фільм» нагороджується школа студії дитячого телебачення «Мій контакт».
Нагороду забирає протоієрей і передасть протоієрей отець Георгій Коваленко. Диплом переможцю першого пасхального фестивалю дитячого кіно у номінації «Кращий дитячий документальний фільм» вручає Олена Віталіївна Зеленська. Нагороджується відеостудія «Енергія», місто Кіровоград.
Хочу сказати, що саме вже режисер монтажу з Кіровограда приїхав до нас в Київ навчатися і працювати. Я йому обов'язково передам для студії ці подарунки.
Диплом переможця першого пасхального фестивалю дитячого кіно у номінації «Кращий дитячий документальний фільм» нагороджується дитяче телевізійне об'єднання «Міні-ТВ». Вручає Олена Віталіївна Зеленська, будь ласка.
Пані та панове, доброго дня. Ми вдячні Господу, що наша віра, яка втілюється у дитячу творчість, насправді приносить свої плоди і, і, і отримує визнання. Тому ми дякуємо всім і бажаємо учасникам подальших успішних звершень і Божого благословення на усі справи. Дякую.
Дипломом переможця першого пасхального фестивалю дитячого кіно у номінації «Кращий дитячий анімаційний фільм» нагороджує Антон Нікітін. А нагороджуємо дитячу анімаційну студію «сто фантазій». Дипломом переможця першого пасхального фестивалю дитячого кіно у номінації «Кращий дитячий анімаційний фільм» нагороджується Борушка Олена Ігорівна. Фільм «Азбука церковнослов'янська». Біла... Білорусь.
Я хочу пожелать всем художникам кино, которые начинают, которые продолжают уже начатое благородное дело, хорошее, те добрые темы, которые вы поднимаете, их не хватает. Продукта хватает, на самом деле, добрых тем не очень. И вот для детей немногие снимают. Чтобы у вас получалось, чтобы вам Бог помогал, и рядом, рядом были добрые люди, которые тоже помогали и творчески, и, может быть, где-то подставляли плечо. Спасибо.
Дипломом переможця першого пасхального фестивалю дитячого кіно у номінації «Кращий дитячий короткометражний фільм». Ігор Васильович Кривонос, будь ласка. Нагороджується дитяча студія телебачення «Перший крок».
Диплом переможця першого пасхального фестивалю дитячого кіно у номінації «Кращий дитячий короткометражний фільм» нагороджується монахиня Іоанна Орлова. Фільм «Гвозді». Білорусь. Для вручення диплому переможців першого пасхального фестивалю дитячого кіно за кращий духовно-просвітницький фільм. Це особлива номінація нашого фестивалю. Нагороджується дитяча студія пісочної анімації «Перший промінь».
Дитяче кіно має свою особливість. Воно дещо, можливо, наївне, але в цьому його краса. І мені здається, що от дуже важливо, що діти вже змалку починають, намагаються творити, в тому числі і творити життя святих. Сподіваюся, що ці діти виростуть і зможуть зробити те, що нам ще не вдалося. Зробити для сучасного телебачення, для сучасного кінематографу екранізації життів святих, головних фактично творів церковного передання. Тому я сподіваюся, що ці діти будуть зростати від сили в силу, і що саме вони будуть і працівниками, і учасниками заходів просвітницьких в нашому майбутньому кафедральному соборі і духовно-просвітницькому центрі, який тут будується.
Перспектива детского кино вот сейчас, мне кажется, в развитии кино любительского. К сожалению, кино профессиональное не обращает свое внимание на детей. В Украине вообще очень мало снимается кино. Э, детского кино не снимается вообще, практически совсем. Его всегда снималось очень мало, потому что детское кино — это не совсем коммерческое кино. Но, как ни странно, вот кино — это такая штука, как, как семечко, которое упало, и оно прорастает сквозь асфальт в самом неожиданном месте. Вот кино прорастает в виде самодеятельных студий, которые снимают, которые не боятся снимать, в отличие от профессионалов, и снимают свое кино. Они снимают, как показал фестиваль, кино документальное, снимают или пытаются снимать, ну, можно сказать, снимают кино научно-популярное. Они снимают кино игровое.
Практически все жанры кино были представлены на этом фестивале. Не очень, э, ну так, размаито, не очень э, многогранно, но по одному, два, три фильма было представлено. Самое интересное, что на этом фестивале было представлено намного меньше фильмов профессиональных, чем фильмов любительских. То есть это как раз говорит в пользу, ну, первого моего утверждения э, о том, что профессионалы на детей не обращают внимания вообще. И дети сами на себя обращают внимание. Дети говорят: нам нужно кино. И дети снимают кино. Снимают как умеют, лучше, хуже, но этот фестиваль показал, что среди любительских фильмов прорастают семена настоящего э, серьезного кино.